Олена дуже хотіла дитину, і коли вона випадково завагітніла від чоловіка, з яким провела лише одну ніч, вона зовсім не засмутилася. Навіть навпаки, була рада. Тому чоловікові вона, звичайно, повідомила про вагітність, але він одразу заявив, що дитина йому не потрібна, і алімент він платити не збирається. Можна було б, звісно, переконати його заплатити через суд, але Олена не хотіла. Немає його в їхньому житті і гаразд, вона все одно до цього чоловіка нічого не відчуває, а дитину вона й одна виховає. Мама Олени була проти. Говорила, що це необдумане рішення, що ростити малюка треба у повноцінній родині. «Мамо, мені вже 28, може, у мене й не буде повноцінної сім'ї. Та й хочу тобі нагадати, що я теж росла без батька». «Не кажи нісенітниці», – обурилася мама. «Тато у тебе був. Так ось, тільки він пішов від тебе до іншої жінки, коли мені було 5, і бачила його після цього кілька разів на рік». Мама лише пирхнула. Це ж зовсім інше. Вона ж не хотіла такого своїй дочці. Так само вийшло. А ось Олена прирікає свою дитину на життя без батька, і це неправильно. Подруги Олени теж були шоковані. «І як ти збираєшся сама ростити?» – запитала Наталка, найкраща подруга ще зі школи. «Я он з чоловіком ледве впораюся, та й грошей вічно не вистачає, хоч аліменти оформи». «Не хочу», – уперто мотала Олена головою. «Немає батька у малюка і не треба. Підзбираю грошей, буду підробляти з дому. Впораюся». «Впорається вона. Ага, а як же?» – фиркала все та ж Наталка. «Усі так кажуть, а потім сльози ллють. Краще добре подумай». Але Олена вже давно все вирішила. Вона дуже любила цього малюка, який ще не народився, і знала, що вона все витримає, адже це заради її щастя. З пологового будинку Олену з сином Ярославом зустрічала лише мати Олени та Наталка. Подруга подарувала квіти і швидко побігла, сказавши, що чоловік зовсім ненадовго може з дитиною посидіти, і їй треба якнайшвидше повернутися. Мама ж доїхала з Оленою до її квартири, побула годинку та теж пішла. Якоїсь радості від народження онука вона не відчувала, та й допомагати дочці не поспішала. Вирішила, хай сама справляється, раз не стала її слухати. Спочатку Олена навіть насолоджувалася материнством. Ярослав був спокійним хлопчиком, багато спав, майже не плакав. Грошей вистачало, Олена не була марнотратом. Колиску купила з рук, ліжечко взагалі знайома віддала. Одяг теж весь віддали, Олена навіть нічого не купувала. Їй здавалося, що все просто. Подумаєш, прокидається часто вночі, подумаєш, буває, заколисуєш дитину по 2 години. Це не такі великі проблеми, щоб не впоратися. Мама практично не з'являлася в Олени, а як і приходила, то ні краплі не допомагала. Одного разу Олена попросила її погуляти з Ярославом, поки вона буде домашніми справами займатись. То мама відразу їй тиснула в це носом.
А я й казала, що так і буде. Виховувати дитину одній дуже важко, допомога потрібна, а я не готова завжди тобі допомагати. Мамо, я ж тебе вперше попросила, приголомшено сказала Олена. І хто сказав, що мені тяжко? Просто справ накопичилося. Я вирішила, що якщо ти зазирнула до нас, можеш трохи допомогти. Я в гості прийшла, а не в ролі няньки, різко сказала мама. І в мене ноги болять, мені важко гуляти з коляскою. Я зрозуміла, мамо, сухо промовила Олена. Я сама все зроблю, відпочивай. Найкраща подруга дзвонила лише для того, щоб переконатися, що Олені дуже важко. Принаймні Олені так здавалося. Ну як ви там? Невинно питала Наталка. Та все добре, Ярослав трохи примхливим став, а так все гаразд. Та годі, можеш переді мною не прикидатися. Я знаю, як із дітьми важко. Вже, мабуть, на стіну лізеш від недосипів та постійних плачів. Та ні, правда, все добре, відповіла Олена. Та й сплю непогано, годин 6-7 на добу виходить. Не ідеально, звісно, але жити можна. Наталка лише фиркала, явно вважаючи, що подруга обманює. Однак, незважаючи на те, що вона не вірила подрузі, свою допомогу запропонувати не поспішала. Хоча її дитині вже було майже 2 роки, можна було б і в гості прийти, і чимось допомогти. Але Олена не переживала. У неї все й справді було добре. Так, часом важкувато, але в цілому навіть краще, ніж вона собі уявляла. Але Ярослав ріс, а разом з ним зростали й турботи, і проблеми. Він став гірше спати, постійно прокидався вночі. Якось навіть всю ніч не спав, заснув лише під ранок, і за 2 години прокинувся знову. А коли він почав повзати, спокій остаточно зник з життя Олени. До того ж, він не любив гуляти в колясці, не спав у ній. Олена намагалася його привчити, але після півгодинного плачу здавалася і брала на руки. Але навіть це не стало найголовнішою проблемою. Виявилося, що грошей, які Олена підзбирала, не вистачає. Так, їй виплачували декретні, але це була крапля у морі. Коли дитині було півроку, у неї пропало молоко, тож перейшли на суміші. Суміш коштувала космічних грошей. На щастя, на той час вже прикорм почали вводити. А ще Ярослав ріс не по днях, а по годинах. І вже не вистачало того одягу, що йому віддали, доводилося купувати новий. Зрозуміло, що й свої витрати були – оплата квартири, продукти, транспорт. Олена вирішила, що треба підробляти. Стала пару годин на день проводити за комп'ютером, і ця пара годин розтягувалася на всю добу. Тому що Ярославу не подобалося, що його мати не приділяє йому всю увагу. Допомоги так і не було. Ще й зубчики у дитини полізли, і він дуже сильно на них реагував. Бувало, коли Ярослав засинав, Олена наче впадала в якийсь транс, і не спить, і ворушитися не може. Ще й не вистачало якогось спілкування. Найкраща подруга за ці півроку зазирнула лише один раз, і то ніби щоб подивитися, як Олена справляється. Щоправда, на прогулянці Олена познайомилася із жінкою з сусіднього будинку. У неї була донька, ровесниця Ярослава. Олена на свій сором їй заздрила, адже її дочка всю прогулянку спала, тоді коли Ярослав заспокоювався лише на руках, на них міг і заснути.
Всі діти різні, з усмішкою говорила Ніна, та сама жінка. Мій старший був, як твій, вічно на вулиці плакав, і я дуже здивувалася, коли донька виявилася такою спокійною. На відміну від Олени, у Ніни було все гаразд. Люблячий чоловік, статок, і іноді Олена думала про те, що, може, мама і права була. Все виявилося набагато складніше, ніж вона собі уявляла, і як витримати вона не знала. І в якийсь момент сили Олени вичерпалися. Цієї ночі Ярослав зовсім не спав. Він провалювався в сон буквально на 5 хвилин, а потім знову прокидався, і так разів 100 поспіль. Олена сподівалася, що він удень хоча б довше поспить, але, мабуть, він взагалі передумав спати, бо його знову не вкласти було. Ще й суміш, як назло, закінчилася. Можна було б замовити доставку, але тоді треба було б ще щось купити, а грошей було впритул. Олена зібрала Ярослава і вирушила до магазину. Очевидно, сьогодні зірки якось неправильно зійшлися, але Ярослав і в магазині плакав. Олена ледве тримала його на руках. І коли вони повернулися додому, малюк продовжував вередувати. Олена зрозуміла, що їй потрібна хоча б година, щоб видихнути, щоб просто поспати, посидіти у тиші. Її нерви були на межі. Вперше в житті вона дивилася на дитину, а в душі зріло щось схоже на неприязнь. Звичайно, вона розуміла, що це лише втома і роздратування, але їй так хотілося, щоб Ярослава зараз не було поруч. І тоді Олена вирішила попросити допомоги. Вперше за цей час справді попросити. Вона зателефонувала мамі, сказала, що їй сьогодні дуже важко, мало не благала приїхати, хоча б годинку посидіти з онуком. Але мати заявила, що вона нікуди не поїде. Погана погода, та й взагалі, вона одразу її попереджала. І сама вона сьогодні спала погано, не до дітей. Тоді Олена зателефонувала до Наталки, запитала, чи можна на годину залишити в неї Ярослава. «Слухай, ну як я з двома впораюся?» – насупилась подруга. «Буквально годинка, будь ласка, я правда зараз вже не витримаю». «Ну, а як ти хотіла?» – хмикнула Наталка. «Я ж попереджала. Вибач, але я й справді не впораюся з двома. Може, ввечері, коли чоловік прийде». Олена просто завершила розмову. Вона зрозуміла, що зовсім одна у цьому світі, і раптом різко захотілося зупинити таке життя. Вона думала, що далі буде тільки гірше, що вона не впорається, то навіщо взагалі так жити? І в цей момент пролунав дзвінок телефону. «Так, слухаю», – тихим голосом відповіла Олена. «Привіт, ми випадково вашу іграшку на прогулянці потягли, тільки зараз помітила, можу тобі занести». Дзвонила Ніна, вони вчора разом гуляли. «Як хочеш», – пробурмотіла Олена. «Все гаразд?» Жінка зітхнула, подивилася на сина, який вже не плакав, але все ще крутився. «Я втомилася. Зараз буду». Ніна й справді примчала за 5 хвилин. Доньку залишила зі старшим братом, а сама прибігла до Олени. «Ти виглядаєш змарніло, що відбувається?» «Я не впораюся. Ніч не спала, та й зараз Ярослав вередує. Не можу більше».
Ніна схопила Олену за плечі, переконавши подивитись їй у вічі. Можеш, просто зараз тобі треба відпочити. Та як? А просто. Ярославе, збирайся, йдеш до нас у гості, посміхнулася Ніна. Ти його візьмеш? Мені хоча б годинка. Нехай у нас до вечора побуде, посміхнулася сусідка. А як же твої, ти впораєшся? Не сміши мене, відпочивай, ні про що не думай. Ніна забрала Ярослава, а Олена завалилася спати. Їй снилося, що її син підріс і більше не вередує, і уві сні вона була такою щасливою. Коли Олена прокинулася, навіть не одразу зрозуміла, що відбувається. Виявилося, що вона спала 4 години. Олена відразу подзвонила Ніні, але та її заспокоїла. Мовляв, у нас все гаразд, відпочинь ще трохи. Вперше за довгий час Олена спокійно поїла, а потім зрозуміла, що сили повернулися, як за помахом чарівної палички. Сина вона вже забирала із задоволенням. Разів 10 сказала Ніні дякую. Оближ, коли треба буде, кажи, я посиджу. Це був єдиний раз, коли Олена мало не здалася. Вже потім вона розповіла Ніні, що навіть думала про те, щоб закінчити своє життя, і що та, вважає, її врятувала. А ще розповіла про те, як їй відмовили у допомозі мама та подруга, і від тієї думки, що вона одна, їй було найгірше. Звісно, Ярослав виріс, проблеми були забуті. Олена спокійно висипалася, добре заробляла. Ніна з родиною переїхали до іншого міста, але вони з Оленою все одно продовжували спілкуватися. Адже Олена ніколи не забуде того дня, коли близькі від неї відвернулися, а проста сусідка простягла руку допомоги.